Чи знали ви, що собака може перегрітися в спеку всього за кілька хвилин? Тепловий удар – це не міф, це реальна загроза для вашого хвостика. Собаки не пітніють, як люди, і їх основний спосіб охолодження – це через дихання та подушечки лап. У спеку організм собаки може швидко перегрітися. Симптоми теплового удару – те, що тварина часто дихає, слабкість, млявість, підвищена температура тіла. Що робити, щоб уникнути цього? Під час кожної прогулянки вода має бути завжди з вами. Ідеально поїлка з насадкою або пляшечка. Використовуйте охолоджувальні жилети, бафи, килимки. Вони допомагають врегулювати температуру тіла. Уникайте гарячого асфальту. Лапки дуже чутливі, тому можна використовувати захисні бальзами або взуття. Обмежуйте фізичну активність у найспекотніші години. І не забувайте, навіть коротка подорож у машині без кондиціонера може бути небезпечною. Та ні в якому разі не залишайте хвостатих самих в автомобілі. Піклуйтесь про хвостатих. Всі товари можете знайти в зоомагазині Dambo.